Я живу за свій клуб.
Давай хильнемо.
Котяро! Ти коли вийшов?
Минулого тижня.
Це ж треба, котяра молодший.
Загадай бажання.
Ти тепер із нами. Тебе ніхто не чіпатиме. Доставиш, забереш лави і повернися. Купи собі нові адідаси.
Пройдемось по магазинах.
Це для тебе.
Звідки це?
Я заробив.
Я просто хвилююся.
Чесно, усе гаразд.
Він або сяде, або знайдуть в канаві.
Не твоє діло.
Любов — це теж жертва.
Нащо ви про це розповідаєте?
Хочеш щось сказати?
Відчепися від мого сина.
Нащо ця війна?
Це така відданість. Вірність. Дружба.
Я тепер тебе боюсь.
Ну то нас двоє.